Спостереження за працею двірника. Для чого треба прибирати на вулиці? Так, щоб було чисто. Послухайте загадку, малята. Він подвір'я замітає, нас ласково зустрічає, усміхається привітно. Не запізнюйтеся, діти. Мова буде йти про двірника. Скажіть, дітки, чим двірник замітає вулицю? Так, мітлою. А чим він загрібає опале листя? Так, граблями. А для чого двірнику тачка? Так, щоб перевозити сміття. А куди він буде везти сміття? Так, правильно, до смітника. Давайте подумаємо, що потрібно двірнику для роботи. Мітла, тачка, відро, граблі, лопата. Пропоную вам вийти на вулицю і подивитись, як працює двірник біля вашого будинку. Чи важко йому працювати і чим ви можете йому допомогти. Послухайте віршик про двірника. Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Будеш на вулиці біля будинку. Знаю, не кинеш ти навіть смітинку.